Доброго ранку, смачного сніданку. Пау, пау, пау. Ми на святій Галичині з манатками. Люди приїхали з Америки, з Америки.
Зацініть віки.
Наша машина
застрягла.
Застрягла. Хтось не вміє паркуватися і заблокував машину. І ми, два дурачки, стоїмо з цими пакунками в мінус 4.
Зараз таку стрясу, і буде лід.
Я ще й навіть не засувалася, думаю, так, я ж зараз вийду, та й зразу в машину сідаємо. Нашу. Нашу. Хочу пісяти. Я подумала, ну в потязі я вже не буду йти. Ну ж додому 5 хвилин лишилося. Угу. Краще б пішла. Перше, друге, і третє, і десяте. Не знаю, чи вам видно. Забери, забери.
Ні, отак.
Боже, яка добра капуста.
Що, що добре? Цибулька.
Та не цибулька, капуста. Ей, будь ласка, можна пару слів? Коментар. Чи в очікуванні ви Різдва? Чи ви в очікуванні Різдва? Ви засмучений, бо вам ніхто не дає їсти? Пане Томас, будь ласка, декілька слів. Не тікайте від мене, будь ласка. Я так довго чекала, щоб взяти у вас коментар. Будь ласка, скажіть щось. Чому ви мене ігноруєте? Будь ласка, скажіть пару слів. Не хоче. Украла ще один, бо вони капець які добрі. І без нічого, без жодних начинок, без вишень, без повідла, без пудри. Прості. Це Боже благословення. Я люблю святу Галичину. Бо тільки в нас такі добрі. Всіх інших такое. Приїздіть в гості, що я можу вам сказати.
На небі засяла вечірня зоря. Наступила святовечірня тиша.
Різдвяний ангел став літати від хати до хати, розсипаючи зірочки дарунки.
Гроші будемо ділити по моїй системі кольця. То як? А дивіться.
Щось ти будеш пізно багато. Я перша розбагатію.
В мене є таке щастя ніколи на святвечір не знаходити в варениках копійки. І що ви думаєте?
Ти знайшла?
Стоїть один останній, як ми вже повечеряли на тарілці. Думаю, ну ж, не буде він тут один стояти. Доїм. О, доїла. Моє багатство буде запіздалим, але нічого. Головне здоров'я і щастя, а решта все буде. Хто рано встає, той що? Правильно, той йде до церкви. Бо що? Бо Христос народився. І що? І славімо Його. Так, стань, стань сюди збоку. А, нічого не буде видно.
Чекай.
Мам, Христос народився.
Славімо його.
Даруй волю, щастя й долю нашій ненці Україні. Даруй волю, щастя й долю нашій ненці Україні. Вінчуємо вас з цими святами, щоб ви всі упровадили, других дочекали щастя, здоров'я, радості, веселості, много літ прожити. Христос ся рождає.
Дякую, діточки, дякую, беріть тоді горішків, яблучок, беріть.
Дякую. Можна всі брати?
Та беріть, беріть, та мені не шкода, беріть. Дякую.
За коляду.
Дякую.
Друзі, збиралася громада колядувати, не назбиралася, і всі пішли по домах. Позор. Але я пішла до сусідки, Боже, які калабані, вибачте, це просто cottagecore vibe. Так от, пішла до сусідки.
Зробила їй всілякі справи в телефоні. WhatsApp скачала, свій номер їй стала. Ну, коротше, фігня. Просиділи ми десь 2 години, пригостила мене пляцками. Дай їй Боже здоров'я. Я пляцки не їм, до речі. Але в неї, думаю, та, з увічливості та й з'їм. О, яку торбину несу пляцків. Їх буду їсти не я, а мій тато. От пирожки. Зараз вам ще покажу. Всралася вам ця інформація, але зацініть, яка калабаня. Зараз, зараз. Зацініть. Зацініть, яка довга.
Що ні, втопитися можна. Омелько Кайдаш такий втопився. Все, бувайте здорові, бо я вже аж не знаю, якими дорогами я маю йти, щоб теж не втопитися в болоті. І ще плюс в мене змерзла рука, тому пока.
Смакота.
Нема мене, та й нема кому їсти сирник.
Та то всі люблять, не лиш ти.
Ні. А я кажу, що так сильно, як я, сирник ніхто не любить.
А ти, Іваночко, я не люблю сирник.
То я за то й кажу.
Ну, про мене його може не бути.
А я кажу, а я до вас приїду, коли... Бабка каже, ти приїжджай, коли хочеш, а Маруся най приїжджає 29 лютого.
Ну, то так добре. А що я мала інакше сказати?
Друзі, доброго ранку! Христос народився. Йоп. Я нова ведуча каналу Хащі. Знаєте чому? Тому що в мене отакі краєвиди. Я із зупинки пішкариком тьопаю в село до бабки. Тут нормальний такий морозець, ще сніг, я не знаю, в нас його немає. Ви бачили, що в нас робиться? Калабані на 3 метри. От, і я чимчикую. Ох, йоп твою мать. Чимчикую до бабки. Поки що вони всі в церкві, але поки я прийду, то вони вернуться звідти. Подивіться. Ну, файно. Це, звичайно, не гори в мене вдома, а поля, але нічого. Так теж можна жити, так теж файно. Тут в мене пакунки, ой, бля. Пакунки хлопцям, тому що я з порожніми руками не приїжджаю. Хух. Мінус рука насправді. І що? І будемо зараз колядувати, грітися, пити вино і пліткувати. Залишайтеся На зв'язку? Включеними? Що сказати? Хотіла б сказати, підписуйтесь. Підписуйтесь на мій канал, але у мене каналу немає, тому просто, просто будьте моїми друзями в інстаграмові і в життю, щоб дивитися. Ой, машинка їде. Щоб дивитися ці геніальні, прекрасні влоги. Дивіться, друзі, чим вище ми вибралися на гору, тим в нас красивіше. Чирі-чі-чі-чим. Я мала би на... О, дивіться, яка колобаня. А ну, втоплюся чи ні? Хе-хе. Не втопилася. А, що я казала? А, що поки я йшла, я мала б наїбнутися смачно вже десь рази три. Тому руки з кишенів виймаємо і чимчикуємо. Любі друзі, як бачите, ми вже в селі, бо видніється хрест. Я б дуже хотіла вам показати, що нижче церкву. Але тут цвинтар, і мені попри цвинтар легше піти додому. А якщо я піду попри церкву, то мені доведеться заходити всередину. А я в такому не дуже презентабельному вигляді. І мене ще зараз скажуть, що пішли, будемо тебе мирувати. Хто знає, що таке мирувати, той слава Богу. А хто не знає, співчуваю, будете слабі цілий рік або життя жорстоко. Гаразд, друзі, заради вас я зроблю таке виключення і піду попри церкву, просто щоб показати вам, як тут в селі моєї бабки. Приготуватися. Ну, по-перше, ми вже тут бачимо ось такі якісь трошки гори. Раз це не гори, це там просто зверху поле. А от, ой, те, що ви бачите, називається кар'єр. Там сміття немає, але от просто така штука. І от ми вже бачимо, як видніється церква. Шановні гості, дорога родина. От вам, от вам думки. Ох, йоп твою мать, я тільки сказала думки, чи наїбнуся я сьогодні. І ледь не наїбнулася. Біля церкви вже не можна матюкатися.
Благодарим Господа.
Зараз буде екскурсія.
Тут уже ніхто не живе. Тут священник. Ну, це стара хата, він насправді живе в іншому селі. Там вже теж нікого немає. Все, дякую. Отут живе чоловік, який постійно нам давав всілякі смачні штучки, приколяси. Савіцький. Його звати Орест чи Олесь, не знаю. Ну, для нас він завжди Савіцький. Тут баба Василишенка, яка кричала, що ми їли її малину. Здається, її тепер забрали в дім престарілих. Ну, тут ніхто не живе, понятно. Там, чуть-чуть далі, де зелена брама, зараз вам покажу, живе однокласник нашого Максима. Колись ми то дружили, то не дружили, сварилися, билися. І тут теж їхня хата. Зараз, не знаю, здається, не спілкуються. Тут живе баба Марія. Вона швачка, підшивала мені колись всілякі штуки. Тут стара хата моєї бабки, де вона літує. Качки, як бачите, є. Город одразу. Тут дуже гарний у них літ. Це гавкає бархан. Тут стара розвалена хата, за якою колись ми доглядали, але потім приїхав чоловік і сказав, все, вже не треба. Ну і, коротше, результат ви бачите самі. Бархан! Чого гавкаєш? Тут ми живемо. Там Йосип. Там, не пам'ятаю хто, Благодар. І все, отаке. Бархан! А ну тихо будь. Гав та й гав.
Ти гав, ти гав, чого ти гавкаєш? Що, не знаєш, хто я є? Гав-гав. Хочеш бігати? Я тебе не пущу, бо мені тебе не можна пускати. Так що все, сиди чемно. Друзі, прийшла до хати, в хаті нікого немає. Понятне діло, що немає, вони ж всі в церкві. Зато хата відкрита. Крутяк. У мене мінус рука. Вона приблизно така червона, як моя хустка. Вам не видно, бо в мене всі волоси повилізали. Все, зараз буде unpacking. О, поки що room tour. Зацініть, які у нас тут вазони. О, в мене аж рука не підноситься. Ой, і ще тут. Файно, ні? Тут у нас свята кімната. Свята з святих. Тут бабка з дядем сплять. Тут дядьо, а тут бабка. У них тут такий красивий вид з вікна, дивіться, квіточки. Хтось ще прийшов? Ні. Просто бархан гавкає. Такий от вайб у нас. Боже, ну як красиво. Я люблю цю кімнату, бо вона у нас така асоціюється з дитинством. Тут ще колись посередині ставили стіл. Сиділи тут на Різдво чи будь-які інші свята. І Гостювалися, приймалися, набувалися.
Мені просто, бачите, скучно, нема з ким говорити, а я щось приїхала додому і так мене береться бажання говорити з усіма, балакати, щось чіплятися до людей, питатися щось у них. Ну, аж дивно, бо зазвичай я така скромняшка, серйозно. А зараз коло Унеса. О, як тепло. Щось трошки тих кучерів і лишилося лише на один бік. Тут якась, боже, прости. Тут у нас такий квітничок, а от яка штука. Вологу збирає. Офігеть. Ну, тут, правда, трошки ще є. Ага, є. Ця штука не допомагає. Отже, такий у нас квітничок. Ялинка, бачите, посередині, не вбрана. Я тільки зараз поняла, що тут немає ялинки. От шкода. Ну, зазвичай тут квіточки, ви в курсі. І з того боку. Там трошки далі зазвичай у нас ягоди. Малина. Ой, як вона, полуниця. Тут троянди такі.
Більше нема що показувати. Є, я згадала, що в нас є одна така штука.
Зацініть. Усі діти. Крім Ілюші. Ілюші немає, от біда. Це наш Максим. І це наш Максим Козак. Це наша Іваночка, золота наша дитина. Це наша Маруся, не дуже золота дитина. Ще раз Максим. Скрипаль, то мала бути я. Ще раз Іваночка з дядем і з бабкою. Боже, недовольна дитина. Боже, певно, хотіла їсти, а не давали. Так, що у нас така штучка є? Така. Я не знаю. Це не схоже на нашу бабку. Можливо, це прабабка. Вишитий образ. Тут такий інтересний, я не знаю, який він. Ну, він не вишитий. Це ви вже бачили, це ви вже бачили. Он на шафі всілякі причандалі і кінь стоїть. Ну і тут така штучка і грубка. Ковёр, звичайно, що на стіні. Він колись був інший. Якийсь опача. Якісь узори були, і тут було інше ліжко. І ми в обід тут спали і прокидалися, дивилися Вітальку. Ні, перед сном Вітальку на обід, а після сну сліпу, а потім ворожку. Опача, що я знайшла, я хотіла показати. Унітаз. Веселий унітаз. А, тут нічого немає. Тут якийсь порошок був. Чого? І що, воно знімається? А дядь Ілюша всілякої понакупляє дурні. Отаке. Все, тепер буду сидіти і чекати.
А ковбаси. Які вуха зразу.
Добрий день. Що ти там сидиш в сіні? Ти квокав? Чи ні?
Ну, <laughs> ще скорше від Ілюші.
А ти я їхала до Каспера, то й не їздить, ні?
8 годині.
А, то Лисійчук?
Ага.
Я не знаю, щось не їздить. Ну, сьогодні не було, вчора не було, позавчора не було.
А Марися десь обертає.
А вгадайте з першого разу.
Заліщиком?
Ну, а де?
Бачите, твоє лице, то і все.
Нормально. Тобто, як не
А, в нього очі як в зміюки.
Ну, ти як думаєш?
Я знаю бюджет.
Він на горобців.
Ви поставили.
Пусти його.
Чого пустив?
Все, йде.
Я собі хочу її вивчити.
Коляд, коляд, колядниця, дайте, друзі, похмелиться. Сало, м'ясо, ковбаси і 100 гривень на труси.
Клас. Рубай.
Куда? Ти сама її гримнула. Гау. А кому ключі я?
Нікому, собі. Зараз трошки хоч розп'янію.
Дай другу.
Дякую.
Куда пока він обійматися йде до моєї ноги.
А блюзка де?
Дякую за масаж.
Де мене не
Це обов'язково. Все.
Я собі хочу на як ми їдемо.
Ні, та я знаю, чи може бути.
Отак, щоб ніхто нас не бачив.
Магазині або магазин.
Чоловік з пеленами убого оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
І що? Мамо, мамо, Максим упав. Ну, то упав, то встане, то що таке Максим упав? А вони його тут мокрі.
А вони за волосся ти його витягнули.
Я не знаю, за що вони його.
За вуха, за руки, за ноги.
Так, його витягнули.
Це добре, що бак цілий відкритий, ні?
Друзі, доброго ранку. Ви ще не знаєте, але ця людина сьогодні відправляється в подорож. У мене плед, щоб не змерзнути.
Я у колготках, в термосі, ну і в джинсах, і в теплих шкарпетках. Тримаю в курсі теплий шарфічок. Боже, як ти називаєшся, пуховик мій величезний довгий, щоб теж не змерзнути. Там в мене, ой, все найнеобхідніше. Тут в мене, боже, треба було мені зняти, як я засуваю цю валізу. Речей там багато немає, але я туди запхала дублянку, а вона, блін, на цілу валізу. Сміх і гріх. От, і тепер я чекаю нового водія. І де куди ми їдемо?
Тому залишайтеся на зв'язку включеними. Підписуйтеся на мій інстаграм і будьте моїми друзями і в інстаграму, і в життю. Тому що де вам ще такі приколи дивитися, як не в мене в сторіс. Друзі, добрий день всім. Вгадайте, де я? Я в Сколе. Тому ми зараз поїли, ще чекаємо на всіх і їдемо до мадярів. Тут такі красиві гори в Львівській області, я просто вражена. Дуже мені подобається. Я так задивляюся. Капітально. Їдемо цією машинкою. Не з моїм улюбленим шофером. Такий трошки, ну, коротше, не дружочечок. Але його наказав мій водій, що пропише пілюлій, якщо мене обіжати хтось буде. Поняли? Тому отакі пиріжки.
Каже, тако, Васюня, і ви чуєте, Оля Сергіївна.
Ну що? Це перестало пекти дуже.